Святая і праведна Анно, благословенная Мати Пресвятої Богородиці, ти, що з вірою і терпінням зносила роки безпліддя, не втрачаючи надії на Боже милосердя, навчи нас довіряти Божій волі, навіть у хвилини випробувань. Покрий нас, наших рідних і всю Україну своїм святим заступництвом. Моли за нас перед престолом Господнім, щоб Господь зіслав нам благодать, миру в душі, злагоди в родині, здоров'я тілесного і духовного просвітлення. Навчи нас бути добрими матерями і батьками, щирими дітьми та вірними слугами Господа. Благослови тих, хто молиться до Тебе з відкритим серцем, і допоможи нам у наших життєвих потребах, якщо це буде на спасіння душі нашої. Святая Анно, моли Бога за нас, щоб ми дійшли до вічної радості у Царстві Небесному. Амінь.